В Україні в самому серці лісу, де ростуть високі дуби і пахне медовими травами, жила маленька, але дуже смілива дівчинка на ім'я Оленка. Одного спекотного літа, коли сонце палало, а небо було чисте, в лісі сталося дещо незвичайне. Прокинулись велетенські комарі, набагато більші за звичайних. Їхні крила свистіли в повітрі, а їхнє дзижчання чулося далеко, навіть через вікна хат. Комарі були злі, бо прокинулися від давньої магії, яка була заклята ще в часи князів. Вони не просто кусали, а й створювали справжню бурю навколо себе, через яку ніхто не міг спати. Діти в селах не могли знайти спокою ані вдень, ані вночі. Оленка була дуже відважною і вирішила, що вона має знайти спосіб, щоб покласти край цьому лиху. Вона вирушила в ліс і, шукаючи допомоги у старих травників та знахарів, дізналась, що є стародавній амулет, який може змусити комарів втекти, але для того, щоб його отримати, треба було пройти через лабіринт із шершнів, які охороняли священний ліс. Оленка не злякалась і вирушила в подорож. Вона сміливо проходила через ліс, не звертаючи уваги на шершнів та інші небезпеки, адже її серце горіло бажанням врятувати своїх друзів і рідних від жахливих комарів. Нарешті дівчинка дісталась до місця, де сховано амулет. Він був охороняний старим мудрим совенятком, яке погодилось допомогти Оленці, якщо вона відповість на три загадки. Оленка уважно слухала і швидко розгадала всі загадки. З амулетом в руках Оленка повернулась до свого села. Як тільки вона підняла його в повітря, комарі почали відчувати магію і розлетілися, більше не наважуючись турбувати людей. Всі мешканці села раділи, що їхні ночі знову стали тихими. Оленка ж стала справжньою героїнею, і навіть велетенські комарі, які колись лякали дітей, тепер не сміли більше наближатися до її дому. З того часу, коли на Україні було особливо жарко, Оленка завжди носила з собою амулет, щоб якщо знову з'являться ті злі комарі, вона могла відразу зупинити їх і повернути мир у ліс та до людей. І жили вони довго та щасливо, а ночі знову стали спокійними для дітей. Ось така казка. Сподіваюся, вона сподобалася.